Ви коли-небудь помічали це? Ті люди, які здаються найдобрішими з усіх, кого ви знаєте, вони також майже завжди найбільш виснажені. Той друг, який завжди з'являється, який завжди посміхається, який каже так ще до того, як ви закінчите просити про допомогу. Колега, який бере на себе провину, щоб врятувати команду. Член сім'ї, який піклується про всіх, крім себе. Але якщо ви уважно подивитеся прямо їм в очі, ви це побачите. Ви відчуваєте втому, яка виходить за рамки фізичного. За цією постійною посмішкою є щось важче. Можливо, щось темніше. Нас навчили бачити доброту як цю чисту, просту, непорочну силу. Будь добрим. Ми захоплюємося співчуттям. Ми вимірюємо свою людяність нашою здатністю віддавати. Але доброта, як і все в цьому складному житті, має тінь. І коли ви ігноруєте цю тінь, коли ви вдаєте, що її не існує, сама доброта може почати перетворюватися на щось руйнівне. Це не відбувається за одну ніч. Все починається з малого. Уявіть собі сцену, дитина дізнається, що бути хорошим, бути добрим гарантує їй любов. Коли вони відкладають власні потреби, щоб їхні батьки чи вчителі почувалися комфортно, вони отримують винагороду. Посмішки, похвалу. Можливо, це єдиний вид прихильності, який вони справді відчувають. З часом цей зв'язок настільки вкорінюється, що нервова система більше не розрізняє одне одного. Доброта стає засобом виживання. І чим старшими ми стаємо, тим важче відокремити те, ким ми є насправді, від того, чого від нас очікують інші. Ви стаєте надійним, хорошою людиною, другом, який ніколи не скаржиться, стовпом, який ніколи не може тріснути. Але ось неприємна правда, коли доброта вимушена, коли вона мотивована страхом бути відкинутим або відчайдушною потребою бути цінним, вона перестає бути добротою. Вона стає маскою. А маски, як відомо, якщо їх носити занадто довго, починають душити людину під ними. Подумайте на секунду про людей у вашому житті, які безмежно добрі. Вони годинами слухають ваші проблеми. Вони допомагають вам рухатися вперед у їхній єдиний вихідний. Вони позичають вам гроші, яких у них навіть немає. Вони жертвують власним відпочинком, щоб переконатися, що з вами все гаразд. Спочатку це здається захопливим, майже святим. Але якщо ви коли-небудь були такою людиною, якщо ви коли-небудь жили в цій ролі, ви знаєте ціну. За кожним актом самопожертви стоїть тихе обурення. Тихий голос, який шепоче «А як же я?». Але цей голос одразу замовкає. Приглушується. Тому що хронічна доброта супроводжується негласним правилом, вам не дозволено ставити себе на перше місце. У психологів є для цього назва «втома від співчуття». Це те, що відбувається, коли хтось витрачає стільки емпатії, стільки турботи, що зрештою він вигорає. Медичні працівники, вчителі, батьки – всі вони переживають це. Але це стосується не лише професій. Звичайні люди, ті, хто ідентифікує себе як добрі душі, постійно ризикують. Дослідження показують, що люди, які постійно ставлять інших вище за себе, повідомляють про значно вищий рівень тривожності, депресії та навіть фізичних проблем. Доброта, якщо її не контролювати, перетворюється на самознищення.
І це темний бік. Безмежна доброта аж ніяк не є актом благородства. Це тонка форма самознищення. Це як поливати всі рослини в саду, крім власного коріння. Зрештою, садівник руйнується. І сад вияне разом з ним. Але ось найтривожніша частина – іноді сама доброта стає зброєю. І я не говорю про очевидне відчуття, коли хтось вдає з себе доброти, щоб маніпулювати. Я говорю про набагато тихіший, набагато більш несвідомий спосіб. Коли вас знають як доброго, люди починають цього очікувати. Вони залежать від цього. Вони формують свою поведінку навколо вашої щедрості. І навіть не усвідомлюючи цього, ваша доброта вчить інших, що їхні потреби є другорядними, що їхні почуття підлягають обговоренню. З часом люди навіть перестають питати, чого ви хочете, бо вважають, що ви завжди будете адаптуватися. Добра людина зрештою навчає світ ігнорувати її. Це жахливий парадокс: чим добрішим ви є, тим більш непомітним ви стаєте. А невидимість, дозвольте мені сказати вам, це не спокій. Це самотність, замаскована під вічливість. Зачекайте. Ніщо з цього не означає, що доброта погана. Зовсім ні. Справжня доброта, справжня доброта – одна з найбільш трансформаційних сил у світі. Але є суттєва різниця між добротою, яка випливає з достатку, і добротою, яка кровоточить з порожнечі. Одна зцілює, інша роз'їдає. Одна походить від любові, інша – від страху. Подумайте про ті дослідження, як от дослідження з університету Берклі, які показують, що альтруїзм підвищує добробут, але лише тоді, коли він добровільний і щирий. Коли доброта виявляється з почуття провини, обов'язку або страху розчарування, вона має протилежний ефект. Насправді, вона збільшує стрес. І все ж ми залишаємося в пастці цього циклу. Ми не хочемо, щоб нас сприймали егоїстами, тому продовжуємо віддавати. Ми не хочемо втрачати любов, тому продовжуємо жертвувати. Але ціна висока. Повільно ви починаєте втрачати те, ким ви є, ви навіть не знаєте, що вам подобається, тому що вся ваша ідентичність була побудована на служінні іншим. І саме тоді з'являється внутрішній монстр. Тому що, коли ви пригнічуєте свої потреби, коли ви ковтаєте свій гнів, коли ви ховаєте свої кордони в ім'я доброти, ці емоції не зникають. Вони накопичуються в тіні. Вони гниють. І зрештою вони вибухають так, як ви не можете контролювати. Можливо, це вибух на когось, кого ви любите, через якусь дрібницю. Можливо, це пасивно-агресивні коментарі, які ненавмисно вислизають. Щоразу, коли ви кажете «так», коли маєте на увазі «ні», щоразу, коли ви посміхаєтеся, коли хочете плакати, щоразу, коли ви мовчите, щоб зберегти мир, ви не є добрими. три, дев'ять, вісімнадцять, п'ять, нуль, нуль, нуль ви покидаєте себе. І будь-яке покидання має наслідки. Але чому ми це робимо? Чому це так важко для хороших людей? Відповідь криється в нашому програмуванні. З самого раннього віку багатьох з нас привчали вірити, що доброта є синонімом заслуги. Що бути приємним безпечніше, ніж бути щирим. Діти, які виростають в середовищі, де любов умовна, де прихильність залежить від їхньої роботи, слухняності чи самопожертви, приносять це в доросле життя. Вони стають дорослими, які плутають задоволення з добром.
три, триста сорок один, п'ять, нуль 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 Нейронаука також пояснює це. У нас є система дзеркальних нейронів. Саме це дозволяє нам відчувати емпатію. Коли ви бачите, як хтось страждає, ваш мозок світиться, ніби ви страждаєте. Ми запрограмовані на зв'язок. Але ось у чому проблема: дзеркальні нейрони не розрізняють здорову емпатію та деструктивну. Якщо ви постійно піддаєте себе стражданням інших без фільтрів, без обмежень, ваш мозок буквально переповнюється сигналами стресу. Ваш мозок не був створений для безмежної, безмежної доброти. Він був створений для балансу. Темна сторона – це не сама доброта. Це доброта, спотворена страхом, травмою, незагоєними ранами, яка повільно поглинає нас зсередини. Тож зупиніться та подумайте на секунду. Якщо ви коли-небудь відчували цю втому, це обурення, це відчуття невидимості, поки всі кажуть, що ви такі хороші, ви не самотні. Ви не зламані. Ви не помиляєтеся. Те, що ви переживаєте, це природний наслідок світу, який не навчив нас балансувати між даруванням та захистом. Це підводить нас до справжнього питання, як ми можемо бути добрими, не дозволяючи цьому знищити нас. Як ми можемо зберігати співчуття, не стаючи мучениками? Відповідь криється в простій, але глибоко незручній істині: доброта повинна починатися з вас. Не в егоїстичному сенсі, а в тому сенсі, що якщо ваша доброта не включає вас, це не доброта. Це вистава. А вистави зрештою руйнуються. Згадайте інструкції з безпеки в літаку. Це ідеальний приклад. У разі надзвичайної ситуації спочатку одягніть кисневу маску на себе, перш ніж допомагати іншим. Чому? Тому що, якщо ви знепритомнієте від нестачі кисню, ви нікому не зможете допомогти. Тут застосовується той самий принцип. Якщо ви нехтуєте власними потребами, власним відпочинком, власним благополуччям, вашою здатністю щиро піклуватися про інших, це задихає. Саме тут і з'являються межі. Я знаю, що для багатьох добрих людей слово «межа» звучить як відторгнення, як егоїзм, як конфронтація. Але насправді межі – це найчистіша форма чесності. Межа каже: я дбаю про тебе. І я дбаю про себе. Це те, що я можу дати, а це те, що я не можу. Вона каже: моя любов справжня, але вона не може існувати, якщо я порожній. Вона каже: я достатньо дбаю про тебе, щоб бути чесним щодо своїх меж, бо без них моя турбота неминуче перетвориться на образу. Отже, як нам це зробити на практиці? Як перейти від поневоленої доброти до визвольної доброти? Це не чарівні рішення, а радше практичні життєві кроки. По-перше, практикуйте паузу. Коли хтось просить вас про щось, не кажіть одразу рефлекторно «так». Зробіть глибокий вдих. Дайте собі три секунди. Дайте собі простір, щоб перевірити власні потреби. Запитайте себе, чи маю я для цього енергію? Чи хочу я це зробити? Чи відповідає це прохання моїм цінностям? По-друге, вивчіть силу ніжного «ні». Ні не обов'язково має бути агресивним. Воно може бути співчутливим і твердим.
Я піклуюся про тебе, але я не можу зараз цього зробити. Або я б хотів допомогти, але в мене немає на це можливості в цей момент. Світ не розвалиться, якщо ви скажете «ні». Насправді, чим чесніше ваше «ні», тим більше людей поважатимуть ваше «так». Третє. Переосмисліть свою цінність. Ваша цінність не визначається тим, скільки ви віддаєте. Ваша цінність є внутрішньою. Ви існували до того, як хтось потребував вас. Ви заслуговуєте на любов, навіть коли кажете «ні». Навіть коли відпочиваєте. Четверте, доглядайте за своїм садом. Наповнюйте себе тим, що вас живить. Дружні стосунки, які живлять вашу душу, моменти тихої, творчої діяльності. Коли ви живете в достатку, доброта тече природно. Вона не вимушена. Вона не вичерпується. І п'яте, дозвольте собі відчувати складні емоції. Гнів, розчарування, смуток. Вони не вороги доброти. Вони знаки. Вони посланці, які повідомляють вам, коли ваші межі перевищено, коли ваші потреби ігноруються. Якщо ви їх слухаєте, вони стають вашими провідниками. Повернімося до метафори маски. Для багатьох людей доброта стала маскою на все життя. Посмішка, яка приховує виснаження, так, яке уникає конфлікту, щедрість, яку ви використовуєте, щоб довести свою цінність. Але маски важкі. І чим довше ви їх носите, тим важче стає згадати, як виглядає ваше справжнє обличчя. Справжня подорож полягає не в тому, щоб відкинути доброту. Йдеться про те, щоб зняти маску та дозволити доброті витікати з вашого справжнього «я». Людина, яка може сказати «так» і «ні» з такою ж чесністю. Той ти, хто добрий, не зникаючи. Іронія полягає в наступному: коли ви ставитеся до себе зі справжньою добротою, ваша доброта до інших стає сильнішою, а не меншою. Тому що вона походить від надлишку, а не від виснаження. Вона надихає, а не виснажує. Внутрішній монстр добрих людей – це не їхній гнів, це не їхнє обмеження. Справжній монстр – це нехтування собою. І коли ви стикаєтеся з цим, коли ви знімаєте маску, ви виявляєте, що ваша доброта не зникає. Вона просто стає сильнішою, гострішою, сяючішою. Вона стає тим видом доброти, який не тільки підтримує життя інших, але й підтримує життя вас самих. І, можливо, це і є найвища доброта. Жити повноцінно собою, не стираючи себе, не вибачаючись. Показати світові, що співчуття не означає самознищення. Воно означає правду. Це саме та доброта, якої світ найбільше потребує. Не нескінченні, так і не мовчазні страждання, а сміливість любити інших, ніколи не перестаючи любити себе.